Люди щодня читають Біблію, повторюють вірші, моляться і просять про чудеса, але продовжують жити в полоні тих самих труднощів, тих самих страхів, тих самих обмежень. Чи замислювалися ви коли-небудь чому? Тому що більшість запам'ятала слова, але так і не зрозуміла духовних кодів, прихованих у них. Ці коди є невидимими законами, що керують успіхом, процвітанням і людською долею. І коли хтось їх осягає, неможливо починає рухатися на його користь. Можливо, ви думаєте, що віра та процвітання – це різні речі, але що, якби я сказав вам, що вся ментальна структура тих, хто стає духовно і матеріально багатим, була описана на сторінках Біблії задовго до появи будь-яких сучасних теорій успіху? Правда полягає в тому, що найбільші секрети особистого задоволення знаходяться не в університетах і не в книгах з економіки, вони в невисловлених словах Святого Письма. Секрети, які можуть повністю змінити ваш спосіб мислення, почуття та дії в житті. І сьогодні я розкрию 12 духовних таємниць, прихованих у Біблії, які можуть змінити все у вашій реальності, не як містичну обіцянку, а як практичні закони, що керують долею кожної людини. Але перш ніж ми продовжимо, я хочу, щоб ви запитали себе, чи справді ви вірите, що можете змінити своє життя, чи просто сподіваєтеся, що щось зміниться випадково. Тому що відповідь на це питання визначить, чи звільнять вас ці секрети, чи залишаться невидимими перед вашими очима. Перша духовна таємниця, яка повністю перетворює життя людини, це закон творчої віри. Усе, що існує, все, що ви бачите, торкаєтеся, досягаєте або втрачаєте, спершу зародилося в невидимій сфері розуму. Ніщо ніколи не було побудоване, перш ніж було уявлене. Це та сама сила, яку використав Бог, створюючи Всесвіт, вимовлене слово, заряджене наміром і вірою. І саме цю силу людські істоти, створені за образом і подобою Творця, несуть у собі, але рідко вчаться використовувати. Поспостерігайте, що відбувається з більшістю людей, вони вірять, що думають, тоді як насправді вони реагують. Реагують на страх, на сумніви, на брак і на думки інших. І який результат? Їхнє життя стає досконалим дзеркалом цих обмежуючих переконань. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому так багато людей моляться за процвітання, але продовжують жити в злиднях? Тому що в глибині душі вони не вірять, що заслуговують на процвітання. Вони просять вустами, але відмовляють серцем. А віра, коли вона розділена, втрачає силу творити. Я дізнався про це важким шляхом.
Був час, коли я сам сумнівався у вибраному шляху. Після років досліджень та інтерв'ю з успішними людьми я опинився без грошей, з маленькою дитиною і без перспектив. Однієї холодної ночі, не знаючи, що робити, я сів і вирішив перевірити те, чого навчав багатьох інших – силу віри. Я заплющив очі й уявив свій розум як родюче поле, і посадив у нього ідею, що зможу створити щось, що допоможе мільйонам людей. Я не знав, як і коли, але вирішив вірити без вагань. Через кілька місяців доля привела мене до шляху, результатом якого стала книга, що змінила моє життя і життя мільйонів читачів. Бачите, яка в цьому сила? Усе почалося, коли я припинив сумніватися і почав вірити кожною фіброю свого єства. Ось чому я кажу, віра – це міст між невидимим і видимим. Сучасна наука підтверджує це. Недавні дослідження нейронауки показують, що людський розум не розрізняє реальний досвід і той, що уявлений з переконанням. Іншими словами, коли ви глибоко вірите в щось, ваш мозок починає діяти так, ніби це вже правда, реорганізуючи емоції, рішення та поведінку, щоб зробити це бачення реальним. Але більшість людей не розуміють цього принципу. Вони кажуть: «Я вірю», але решту дня проводять, живлячи думки сумніву. Вони моляться за достаток, а незабаром після цього скаржаться на роботу, уряд, життя. Вони хочуть миру, але поширюють слова страху. Вони забувають, що слово – це насіння, і що все, що ви говорите, відчуваєте і думаєте, мовчки створює ваше майбутнє. Подумайте про це, якби ви говорили з такою ж переконаністю, з якою молитеся, і діяли з такою ж вірою, з якою мрієте, скільки часу знадобилося б для повного зміни вашого життя. Біблія говорить, що віра без діл мертва, і саме про це я говорю. Справжня віра – це не пасивна надія. Це дія, керована впевненістю, що невидиме працює на вашу користь. Візьміть приклад Томаса Едісона. Він не сподівався відкрити лампочку. Він знав, що вона вже існує в потенціалі, і потрібно лише її знайти. Після тисяч невдалих спроб його віра залишалася непохитною. Коли всі сумнівалися, він вірив. І коли він нарешті досяг успіху, весь світ схилився перед силою розуму, який відмовився сумніватися. А тепер уявіть протилежне. Подумайте про чоловіків і жінок, які мали надзвичайний талант, можливості та дари, але дозволили страху перемогти. Люди, які більше вірили голосам сумнівів, ніж голосу віри. Багато хто помер, не досягнувши навіть половини того, чого могли б досягти. І це не доля їх перемогла, це була відсутність віри в себе.
Я запитую вас, скільки можливостей промайнуло перед вашими очима, і ви дозволили їм вислизнути, бо вірили, що не настав правильний час. Скільки разів ви саботували себе через страх невдачі, коли насправді були за крок від повного перетворення? Повірте в це, духовний секрет віри – це не релігійне поняття, це універсальний закон. Він не розрізняє багатих і бідних, віруючих і скептиків. Він відповідає лише на одну команду – інтенсивність вашої віри. Коли ви справді вірите, Всесвіт організовується, щоб підтвердити ваше переконання. Тому я залишаю вам виклик: протягом наступних 3 днів спостерігайте за кожним словом, що виходить з ваших вуст. Усуньте будь-яку фразу сумніву, браку або страху. Замініть їх деклараціями віри, достатку та впевненості. Скажіть: я можу, я заслуговую, я досягну успіху. Робіть це не як порожній ритуал, а з переконанням того, хто активує творчу силу Бога всередині себе. Якщо ви це зробите, почне відбуватися щось надзвичайне. Ваш розум почне синхронізуватися з частотою творення, і двері, які колись здавалися замкненими, відкриються одна за одною. Тому що зовнішній світ – це лише відображення того, що ви вважаєте можливим. І коли ви вірите всім серцем, неможливе схиляється перед вашою вірою. Другий духовний секрет – це закон натхненної дії, і, можливо, саме тут більшість людей зазнають невдачі. Бо вірити, не діючи, це як посадити насіння і ніколи його не поливати. Віра – це невидима сила, що рухає гори, але саме дія проходить крізь них. Багато хто просить Бога про диво, але мало хто готовий бути тим дивом, що рухається. Біблія чітко показує нам це: кожна божественна обіцянка супроводжується вказівкою. Благословення проявляється лише тоді, коли вказівка виконана. Скільки разів у вас була хороша ідея, ви відчували імпульс зробити щось нове, але в наступну мить відступали через страх невдачі. Скільки можливостей було втрачено, бо ви чекали правильного моменту, коли правильний момент був саме тоді, коли страх намагався вас паралізувати. Натхненна дія – це ось що: діяти навіть без гарантій, довіряючи, що шлях розкриється, коли ви будете рухатися вперед. Помилка багатьох полягає в очікуванні безпеки перед дією, тоді як, насправді, безпека настає лише після першого кроку. Я пам'ятаю період, коли у мене були чудові ідеї, але жодна з них, здавалося, не приносила успіху. Я вірив у свої слова, вивчав ментальні та духовні закони, але моє життя здавалося застійним.
Саме тоді я зрозумів, недостатньо знати, потрібно діяти відповідно до того, що знаєш. Одного разу я отримав пропозицію виступити перед сотнями людей про силу розуму та віри. Я не відчував себе готовим. Моє серце калатало, невпевненість охопила мене. Але щось всередині мене сказало: іди. Того вечора, коли я вийшов на сцену, я зрозумів, що мій голос тремтів, але мої слова – ні. І коли я закінчив, я побачив сльози на очах у публіки. Багато хто сказав мені, що ця промова змінила їхнє життя. У той момент я зрозумів, що страх – це завжди ознака того, що ми ось-ось зростемо. І це те, що вам потрібно зрозуміти, страх ніколи не зникне до стрибка. Він розчиняється лише після дії. Сучасні дослідження показують, що людський мозок виробляє допрізин, нейромедіатор мужності, лише тоді, коли ви дієте. Саме рух генерує впевненість, а не навпаки. Тому той, хто чекає, щоб відчути готовність, ніколи не починає. Згадайте Генрі Форда. Він не чекав, поки ринок прийме його ідею масового виробництва автомобілів. Він просто почав, з тими ресурсами та знаннями, які мав. З нього сміялися, кажучи, що ніхто не купить машину. Але він діяв, керований внутрішнім баченням, і світ змінився. Натхненна дія – це саме це, підкорятися баченню, навіть коли факти говорять про протилежне. Багато хто, однак, обирає протилежний шлях. Я знав надзвичайно талановитих чоловіків, які втратили все, відкладаючи свої мрії. Вони чекали занадто довго. Вони складали ідеальні плани і ніколи їх не виконували. Один з них, багатообіцяючий інвестор, якого я зустрів у Нью-Йорку, провів своє життя, вивчаючи стратегії, але так і не наважився ризикнути. Він помер, повний знань, але порожній від досягнень. Життя винагороджує не те, що ви знаєте, воно винагороджує те, що ви робите з тим, що знаєте. Дозвольте мені поставити вам пряме запитання, скільки надзвичайних ідей ви поховали всередині себе через страх перед осудом інших? Скільки мрій все ще лежать у шухляді, чекаючи кращого завтра? А що, якщо це завтра ніколи не настане? Сила натхненної дії полягає саме в тому, щоб довіряти, перш ніж побачити. Це коли ви робите крок, і з'являється ґрунт. Справжня віра є активною, динамічною, сміливою. Так було і з Давидом, коли він став перед Голіафом.
Він не чекав, щоб стати сильнішим. Він просто діяв, ґрунтуючись на впевненості, що Бог був із ним. І перемога прийшла не тому, що він був великим, а тому, що його віра спонукала його діяти так, ніби він таким був.
Power to take
Сучасна психологія це підтверджує. Коли ви приймаєте відважне рішення і берете на себе зобов'язання його виконати, ваш мозок виділяє речовини, які зміцнюють вашу впевненість у собі та посилюють ваші здібності до розв'язання проблем. Іншими словами, простий акт прийняття рішення та дії створює нову ментальну модель, і ця модель приваблює нові можливості. Тому я хочу запропонувати вам виклик.
the one which
Протягом 7 днів оберіть просту, але значущу мету і зобов'яжіться щодня робити один конкретний крок, навіть якщо він невеликий.
birth
Це може бути телефонний дзвінок, складна розмова, відкладений проєкт або фінансове рішення.
conceive
Зробіть щось, але зробіть це.
the mind.
Духовна сила проявляється лише тоді, коли ви рухаєтеся. І, можливо, коли ви діятимете, щось у вас пробудеться. Бо правда в тому, що життя завжди винагороджує тих, хто має сміливість зробити перший крок.
You want evidence that
Не тому, що шлях стає легким, а тому, що Всесвіт визнає, коли хтось нарешті вирішує покинути царство бажань і увійти в царство творення. Пам'ятайте, віра без дії – це намір без сили.
can conceive without
Дія без віри – це зусилля без напрямку. Але коли віра та дія об'єднуються, невидиме починає працювати на вашу користь. І саме в цей момент життя трансформується, не тому, що світ змінився, а тому, що ви почали діяти як той, хто справді вірить. Третій духовний секрет – це закон творчої вдячності, і, можливо, він є найбільш занедбаним з усіх. Зазвичай люди дякують, коли щось отримують, але справжня духовна сила полягає в тому, щоб дякувати заздалегідь. Вдячність – це визнання невидимого достатку, це доказ того, що ви вірите, що Всесвіт уже виконав ваше прохання, навіть якщо ваші очі ще не можуть цього побачити. Коли я це зрозумів, усе змінилося. Я усвідомив, що людський розум не творить, коли перебуває в стані нестачі, а лише тоді, коли вібрує в стані достатку. І ніщо не змінює вашу вібрацію швидше, ніж вдячність.
and live to become the
Подумайте, скільки разів ви скаржилися на щось, чого ще не досягли, забуваючи про все, що вже маєте. Більшість людей настільки зосереджені на тому, чого бракує, що не усвідомлюють, що вони примножують дефіцит силою власного розуму. Біблія каже: за все дякуйте. Це не поетична порада, це практичний закон. Вдячність відчиняє двері до невидимого, тому що вона зміщує фокус зі страху на віру.
Неможливо відчувати справжню вдячність і водночас відчувати сумнів. Одне замінює інше. Я пам'ятаю період, коли все, здавалося, руйнувалося. Рахунки накопичувалися, мої проєкти зупинилися, а критика була постійною. Однієї з тих ночей я вирішив зробити щось інакше. Замість того, щоб скаржитися, я взяв аркуш паперу і записав усе, за що я все ще мав бути вдячним: своє здоров'я, свій розум, свою сім'ю, можливість продовжувати намагатися. Коли я писав, щось у мені почало змінюватися. Я відчув, що, попри обставини, я все ще володію головним – силою почати все заново. І за кілька днів справи почали налагоджуватися. З'явилися нові ідеї, з'явилися потрібні люди, і відкрився новий шлях. Зверніть увагу, акт подяки не тільки змінює ваш емоційний стан, а й перепрограмує ваш мозок. Дослідження показують, що щоденна практика вдячності підвищує рівні серотоніну та допаміну, гормонів, відповідальних за почуття благополуччя та мотивації. Іншими словами, вдячність – це не тільки духовна, а й наукова річ. Вона реорганізує ваш розум, щоб бачити можливості там, де раніше були лише перешкоди. Томас Едісон дякував за кожну невдачу у своїх експериментах, кажучи, що кожна помилка наближала його до розв'язання. Він розумів, що навіть невдачі є дарами, якщо дивитися на них крізь призму вдячності. Я бачив, як блискучі люди втрачали все через невдячність. Я знав одного підприємця, який, досягнувши успіху, почав зневажати маленькі перемоги та тих, хто йому допомагав. За короткий час він втратив фокус, партнерів і рівновагу. Невдячність – це немов невидима діра, яка мовчки поглинає все, що було досягнуто. Тепер я хочу, щоб ви поміркували, скільки разів ви прокидаєтеся, вже думаючи про те, чого бракує, що вам потрібно, що пішло не так. А що? Якби на одну мить ви змінили свій фокус і почали день, дякуючи за можливості, які ще навіть не проявилися. Це не ілюзія, це віра в дії. Це демонстрація впевненості до того, як ви побачите результат. Творча вдячність – це мова тих, хто розуміє потік життя. Ті, хто дякує заздалегідь, створюють простір для отримання більшого. Ті, хто скаржиться, зачиняють двері до достатку. Тому я залишаю вам невеликий виклик: протягом 5 днів, щоранку, записуйте або промовляйте вголос 3 речі, за які ви вдячні, навіть якщо ви їх ще не маєте. Промовляйте їх з вірою, наче вони вже реальні. Зробіть це духовною вправою.
Ви помітите, що ваш настрій зміниться, ваша енергія зросте, і крок за кроком обставини почнуть узгоджуватися з новою моделлю, яку ви створили. Життя реагує на вашу вібрацію, а вдячність – це найвища нота людської душі. Коли ви навчитеся дякувати до отримання, ви ставите себе на той самий рівень, що й творення, і саме в цей момент починають відбуватися дива. Четвертий духовний секрет – це закон визвольного прощення. Мало хто розуміє, яку велику силу має цей закон над долею людини. Багато хто вважає, що прощення – це жест доброти до іншого, але насправді це акт самовизволення. Непрощення – це одна невидима в'язниця, яка тримає розум прикутим до минулого, виснажуючи енергію, ясність і внутрішній спокій. Ніхто не може творити нове, залишаючись емоційно ув'язненим у старому. Я пізнав цю істину гірким шляхом. Був один період, коли мене зрадив той, кому я глибоко довіряв, один близький співробітник, який намагався використати мою роботу на свою користь. Біль був глибоким, і гнів поглинув мене. Протягом місяців, навіть намагаючись рухатися вперед, щось у мені відчувалося застряглим. Жодні ідеї не приходили, ніщо не процвітало. Доки одного дня, у мовчазній молитві, я не зрозумів, я не міг просити у Бога процвітання, поки моє серце було сповнене образи. Ненависть – це один духовний бар'єр, який блокує потік творення. Я вирішив пробачити не тому, що інша людина цього заслуговувала, а тому, що я заслуговував на мир. І коли я це зробив, я відчув, ніби один ланцюг розірвався всередині мене.
Being coached by
Невдовзі після цього все почало змінюватися. Сучасна наука пояснює це дивовижним чином. Дослідження показують, що люди, які практикують прощення, мають нижчі рівні кортизолу, гормону стресу, та більшу емоційну рівновагу. Іншими словами, прощення не тільки очищає дух, а й лікує тіло. Розум, вільний від образи, знову працює на своїй максимальній творчій потужності.
of success philosophy.
Це наче прощення знову відкриває канали, які заєднують людство з його власною духовною силою. Подумайте, скільки людей ви знаєте, які живуть у пастці старих ран, повторюючи ті самі історії болю, ніби вони приречені переживати їх вічно. Вони вірять, що карають інших, але насправді карають себе. Прощення – єдиний спосіб розірвати це коло.
Wrong person to get.
І якщо вам важко пробачити, пам'ятайте, прощення не означає згоду з тим, що було зроблено, ані забуття. Це означає вибрати не нести більше тягар образи. Це означає сказати собі, я більше не дозволю цьому болю контролювати моє майбутнє. Це акт сили, а не слабкості. Розгляньте приклад Авраама Лінкольна.
Під час громадянської війни в Америці його ображали, зраджували та критикували навіть власні союзники. Але після перемоги, замість помсти, він заявив: без злоби до когось, з милосердям до всіх. Цей вибір не тільки об'єднав одну розділену країну, а й перетворив його на символ моральної величі. Він розумів, що помста руйнує, тоді як прощення будує. З іншого боку, погляньте на постаті, які не вміли прощати. Багато могутніх лідерів зруйнували свої королівства та свої розуми, виплескуючи ненависть і бажання помсти. Образа – це як пити отруту і чекати, що помре інша людина. Вона роз'їдає зсередини, послаблюючи всю творчу енергію, яку має людина. Дозвольте мені поставити вам одне питання: скільки людей досі займають місце у вашому розумі через те, що вони зробили роки тому? Скільки разів ви знову переживаєте старі суперечки, уявляючи, що ви могли б сказати чи зробити? Це не спогад, це емоційне ув'язнення. І доки ви залишаєтеся прикутими до минулого, майбутнє не може наблизитися. Прощення – це ключ, що відчиняє ворота до духовного процвітання. Коли ви відпускаєте іншого, ви відпускаєте себе. Коли ви вирішуєте перестати озиратися назад, Всесвіт починає відкривати перед вами шляхи. Біблія вчить: прощайте, і вам пробачать. Це не просто один моральний закон, це один закон причини та наслідку. Тому я хочу запропонувати вам просте, але глибоке завдання: протягом 7 днів оберіть одну людину або одну ситуацію, яка все ще завдає болю вашому серцю. Напишіть один лист, висловлюючи все, що ви відчуваєте, але завершіть словами: «Я відпускаю тебе, і я відпускаю себе також». Вам не потрібно надсилати цей лист нікому. Просто напишіть його, а потім спаліть, символізуючи завершення цього циклу. Спостерігайте, як тягар починає зникати, і його місце займає спокій. Бо правда така: ніхто не рухається вперед, несучи ланцюги. Прощення – це наймогутніший акт самовладання, який може практикувати людина. Коли ви прощаєте, ви єднаєтеся з творчою енергією Бога, і саме в цьому стані починають розквітати справжнє процвітання, справжня свобода та справжня любов. Тепер, коли ви розумієте ці духовні таємниці, я хочу, щоб ви трималися за одну істину: ніщо не змінюється зовні, поки не зміниться всередині. Біблія – це не просто одна книга віри, це один посібник з ментальної, емоційної та духовної трансформації. Кожне слово, яке ви застосовуєте з розумінням, стає одним ключем, що відчиняє невидимі двері всередині вас. Можливо, ви щось помітили під час прослуховування, ці таємниці не є далекими чи загадковими.
Вони завжди були поруч, у ваших словах, ваших переконаннях, ваших діях. Єдина відмінність тепер полягає в тому, що ви знаєте, як використовувати їх усвідомлено. Життя винагороджує не тих, хто просто слухає, воно винагороджує тих, хто діє. І якщо ви вирішите застосувати на практиці хоча б одне з цих прозрінь, ви станете свідками результатів, які колись здавалися дивом. Бо справжня віра – це дія, керована мудрістю, а мудрість з'являється, коли ваше серце і розум єднаються зі спільною метою. Не чекайте ідеального моменту, створіть його. Не чекайте, поки відчуєте готовність, просто почніть, і це відчуття прийде. Тому що сила, яку ви шукаєте, вже всередині вас, вона просто чекає, щоб її розбудили. І пам'ятайте, щоразу, коли ви змінюєте думку, емоцію або ставлення, ви не просто змінюєте власне життя, ви трансформуєте світ навколо себе. Якщо це відео відгукнулося у вас, значить, його мета досягнута. І я хочу запросити вас продовжити цю подорож зі мною. Наступне відео, що з'явиться на вашому екрані, поведе вас до одного нового кроку на ваших сходах еволюції та свідомості, де ви зрозумієте, як остаточно узгодити свій розум з духовними законами, що керують успіхом і процвітанням. Я глибоко вдячний, що ви були зі мною досі, і з нетерпінням чекаю на зустріч у наступному відео, де ми разом піднімемося ще на один крок до вашої найкращої версії.